Коли Тюпко дуже дивується чи бачить щось незрозуміле й цікаве, він рухає губами та тюпає. Тюп-тюп, тюп-тюп, тюп-тюп. Травичка ворухнулася на вітру, пташка пролетіла, метелик пурхнув. Тюпко повзе, підкрадається ближче і тюпає. Тюп-тюп, тюп-тюп, схоплю, спіймаю, зловлю, пограюся. Ось чому Тюпка прозвали Тюпком. Чує Тюпко, хтось тоненько посвистує. Бачить, у заростях агрусу, де гущавина, годуються сіренькі вертляві пташки, шукають, чи нема де мошки-комашки. Повзе Тюпко. Вже так таїться, ховається, навіть не тюпає, боїться злякати. Близько-близько підповз, та як стрибне, стриб, як схопить, тільки не схопив. Не доріс ще Тюпко пташок ловити. Тюпко усього лише маленьке незграбне кошеня. Тюпка побили. Це не Пунька, Тюпкова мати його нашльопала. Вона його жене, заважає їй Тюпко. Зараз їй не до нього. Непунька чекає. Скоро у неї будуть інші нові маленькі дітки. Вона й місце нагледіла у кошику. Там вона їх годуватиме, пісні співатиме. Тюпко тепер її боїться і близько не підходить. Нікому не хочеться ні за що отримати ляпасів. У кішок такий звичай – маленького годує, а дорослого жене. Але у Непуньки кішки нових кошенят відібрали. Непунька ходить, кошенят шукає, кличе. Молока у Непуньки багато, а годувати нема кого. Шукала вона їх, шукала і якось раптом побачила Тюпка. Він від неї в цей час ховався, боявся, що поб'є. І тут Непунька вирішила, що Тюпко – це не Тюпко, а її нове маленьке кошеня, що загубилося. І зраділа Непунька, і муркоче, і кличе маленького, і хоче погодувати, приголубити. А Тюпко навчений, він і близько не підходить. Його ще вчора так приголубили, досі пам'ятає. А Непунька співає: «Іди, не бійся, погодую, мур-мур-мур», і лягла на бік. Молочко у Непуньки тепле, смачне. Тюпко облизався. Він давно сам навчився їсти, а пам'ятає. Але все ж таки до Непуньки не йде. Однак Непунька Тюпка вмовила. Наївся Тюпко молочка і заснув. І тут почалися інші дива. Адже Тюпко дорослий, а для Непуньки він маленький. Вона перевернула Тюпка та й миє його, вилизує. Тюпко прокинувся, здивувався. Навіщо це? Для чого це? Адже він і сам може. Хотів піти. А Непунька вмовляє: лежи ти, маленький, пропадеш, загубишся. Пісні співала, співала, та й сама заснула.
Тут Тюпко вибрався з кошика і зайнявся різними своїми справами. Те да се, метеликів пішов ловити, до горобця підкрадається. Прокинулася Непунька. Ах, де ж її Тюпонько? Загубився. Вибігла на двір, кличе. А Тюпко виліз на дах і там повзає, бігає, лякає якусь пташину. Непунька швидше до нього. Ах, не впади, ах, не забийся. А Тюпко не слухає. Узяла Непунька Тюпка за комір і понесла, як маленького, з даху. Тюпко відбивається, пручається, не хоче з даху йти. Сяк так забрала його Непунька, вилизала, вгамувала. І довго Непунька не могла зрозуміти, що Тюпко вже дорослий і його не треба нянчити. Бачить Тюпко, неподалік від нього сидить горобець і пісні співає, цвірінькає. Тів-тів, тів-тів, тів-тів. Тюп-тюп, тюп-тюп, каже Тюпко, спіймаю, зловлю, пограюся, і поповз до горобця. Але горобець той одразу Тюпка помітив, крикнув по гороб'ячому. Тів-тів, розбійник повзе, ось він де ховається, ось він де. І тут, де не взялися, з усіх боків налетіли горобці, посідали хто по кущах, хто прямо на доріжці перед Тюпком, і почали на Тюпка кричати. Тів-тів, тів-тів, тів-тів. Кричать, галасують, цвірінькають, ну зовсім нестерпно. Злякався Тюпко, такого галасу він ніколи не чув, і мерщій утік від них. А горобці навздогін ще довго кричали, мабуть, розповідали один одному, як Тюпко підкрадався, ховався, хотів їх зловити та з'їсти. Нема кого Тюпкові ловити, ніхто в лапи не дається. Заліз Тюпко на дерево, причаївся у гілках і позирає. Але не мисливець здобич побачив, а здобич мисливця розшукала. Бачить Тюпко, він не сам, а якісь птахи на нього дивляться. І не маленькі пташки, не крикуни горобці, а он які, трохи менші за Тюпка. Напевно, це дрозди шукали місце, де б їм гніздо звивати, та й побачили якесь незнайоме звірятко Тюпка. Зрадів Тюпко. От цікаво, тюп-тюп-тюп, хто це такі? Тюп-тюп-тюп, схоплю, зловлю, пограюся, спіймаю. Тільки не знає Тюпко, кого першим ловити. Один дрізд позаду нього сидить, другий перед ним ось тут, зовсім близько. Тюпко то туди, то сюди повернеться. Відвернувся від одного, того, хто був позаду, а другий передній як налетить на Тюпка та як клюне його дзьобом. Тюпко одразу припинив тюпати. Не може він збагнути. Що це таке? Образили його, клюнули. Стрибнув Тюпко у кущі та й ну тікати, де б тільки заховатися. І якщо тепер Тюпко бачить птаха, він жодної уваги на нього не звертає.
Ось чому Тюпко не ловить пташок.